Вас.
Ти махаєш і палцем на кожних зборах.
Як сказав Христос такі слова, дорогі мої, тому що я священнослужитель і хочу сказати такі
Якого села?
що любіть одне одного.
Ми любимо, ми любимо, ми любимо.
А що нас депутатів не люблять?
Я не прийшов тут якісь, я просто прийшов
Так,
Так, депутати мали запитатися громаду, чого
помолитися щиро, всі щиро
Яке воно яке воно в нас таке?
вони за нас
Але я би хотів так звернутися і до влади, аби ви так,
Оце, о депутатів треба запитати, чого
як кажуть, є депутати, влада є різних рівнів. Тому от ви ці реформи вкладали, голосували за цю реформу, що ви сьогодні відповіли, аби це, чи, наприклад, громади як ці, добровільно вони складаються, чи примусово, чи хто як собі схоче. От, щоб ви дали відповідь, тому що, ну, пан Дмитро Вінчук це є депутат обласної ради, тут сільської ради, а ви є наш високий, високий чоловік. Тому дайте відповідь, чи мають право насильно приєднувати село Шепіт, чи село Брустури, чи там село Прокурава до Космача, це взагалі, взагалі до якого би села. Просто так чи ні?
Дякую. Слава Ісусу Христу.
Навіть.
Можна тепер говорити?
Можна.
Будете перебивати чи Тобто ви обіцяєте, що я скажу і ви дослухаєте мене до кінця всі.
Ні.
Ви відповісте зразу, що священник сказав, так чи ні? Потім будете говорити.
Коротко ясно.
Коротко ясно. Довго не кажіть, бо ми вже то слухали. Тихо, священник задав питання.
Ну, ти- ну тихонько, тихонько, послухаймо.
Я хочу задати питання перше. А чи часто ви бачили тут народного депутата перед цим?
Бачили один раз, коли ви агітували за свого брата до обласної ради. Бачили? За всі роки.
Скажіть, будь ласка, це добре чи погано, що я сьогодні приїхав до вас?
Дуже добре.
Дуже дорогі брустури, що ви
Ні, я не
Дуже ми
Скарб, скарб великий ми ви, що ви приїхали.
Ну тихо, ну послухайте людину, ну що ви.
Тому що коли я приїхав, то е, ми почали стали з Дмитром Івановичем розмовляти, то люди не хотіли чути.
Людям дуже наболіло.
Най чоловік під...
Тихо, тихо.
Жіночки, ну вже послухаємо зараз, будете своє робити, собі говорити. Послухаємо людину. Добре. Ну так.
Ну ви хочете, би, що в цій країні робилося, як ви не даєте народному депутату України говорити? Що? Ну то ти ж на то я вежу, ти що я маю зробити?
Послухаємо, а потім мати говорити. Все.
Ну то а ми будемо культурні, ти послухаємо, ти подивіться, саме, дивіться, що ви там робите.
І Якщо, якщо якісь є питання, то давайте по одному, бо всі не чути всі. Так.
Так?
Та тебе це не пит... то собі пан отець задав, а не ти.
Ну давайте успокоїмося, успокоїмося і слухаємо. Все.
Третій чоловік питає одно й те саме, відповіді ніхто не дає. Я це запитав.
Депутата ще ніхто не питався. Питалися Дзвінчука.
Одинаково. То два ті самі люди.
Ні, ну священник задав питання депутату. Він повинен відповісти.
Ти, ну, тихонько вже, тихо, успокоїмося.
Я ж запитався, чи е, дасте ви мені сказати до кінця спочатку. Форум ви всі сказали, що дасте.
Ну все, слухаємо. Ну тихо, ну успокойтеся.
Ми чекаємо відповідь священнику нашому.
Послухайте, я дам відповідь, але дайте мені сказати. Не може речення.
Ну, люди, ну дайте нам на людям на виступити. Ну, дайте ми послухаємо, потім будемо говорити, що хочете. Ну я так, така думка.
Тому моє е, завдання як народного депутата я бачу в тому, щоб зустрічатися з людьми, е, чути про проблеми, які хвилюють людей, чути про проблеми, і це є моя мета сьогодні. Приїхати до вас, почути про проблеми, зрозуміти, чому ця проблема є, і разом спільно думати, як це питання вирішувати. От яка є моя мета. За громаду я нічого не вирішу. Для цього є громада, для цього є в селі своя сільська рада, для цього є в селі обраний сільський голова, які представляють громаду у владі. Це перше. Друге. Що стосується об'єднання територіальних громад. Це територіально-адміністративна реформа, яка ще в дев'яносто четвертому році
Тихо, тихо, тихо.
Та відповідь дайте.
була зроблена в Польщі, в дев'яносто шостому році була зроблена в Румунії, в дев'яносто восьмому в Угорщині.
Не відповідає священник.
Ця реформа, ця реформа,
Та, відпо... Та по вашому священнику, ви не відповіли священникові.
ця реформа. Дайте мені п'ять хвилин, я більше вашого часу не затримую. Але дайте я закінчу, я не можу почати і не закінчити. Я дам вам відповідь на запитання священника, я дам вам, але дайте можливість сказати. Ця реформа в цих країнах, яка була проведена, дозволила Польщі, Угорщині і Румунії розвинутися.
У нас такі зарплати, така пенсія, як у Польщі.
Ну, тихо.
Тому в Україні було два
Ви за Польщу не говорите.
Ну тихонько, ну дайте сказати, а потім будете говорити люди. Та ніхто, ніхто нікому роти не, за- не заткне.
Тому в державі було два шляхи. Або лишати все так, як є, існуючий стан речей, або робити територіально-адміністративну реформу, як це вже давним-давно було зроблено в наших найближчих сусідів. В чому суть її?
Суть в тому, що сьогодні всі рішення, всі рішення і всі гроші до останнього часу були в Києві. Для того, щоб зробити ремонт садочку, от до мене я був тільки що в садочку, кажуть, треба дитячу площадку поставити, вікна замінити в школі, зробити дорогу по селу і так далі.
Школі вікна добре.
Для цього, до цього часу треба було стукати в двері Києва і вибивати гроші на те, щоб зробити елементарні речі, які може громада зробити сама. В чому суть цієї реформи? Суть цієї реформи полягає в тому, щоб передати гроші з Києва на місця і щоб сама влада, яка є на місці, вирішувала, куди ці гроші спрямовувати.
Без людей.
Але питання є в іншому, що утримувати такі п'ять, сім, десять сільських рад з їхніми апаратами, з їхніми речима є недоцільним. І тому суть реформи полягає в тому, щоб об'єднати зусилля декількох сільських рад, передати кошти на низ, дати можливість людям самим вибрати собі владу і контролювати, щоб ці гроші, які раніше були в Києві, щоб ці гроші передати на місця і самі люди контролювали владу, як ці гроші спрямовувати. Бо можна скільки хочеш сьогодні сільського голову розпинати, але в нього в селі немає жодної копійки на розвиток села. Це є правда. Що дає об'єднання? Об'єднання дає серйозні кошти, які можна вкладати в село.
Але відки?
Секунду. Через те, що передаються податки, які до цього часу спрямовуються в державний бюджет, вони передаються в об'єднану територіальну громаду. Ось в чому суть цієї реформи. Сьогодні, наприклад, є дитячий садок чи школа, там працюють вчителі чи є ФАП лікарі. Вони сьогодні, кожен з них платить прибутковий податок з громадян. Цей прибутковий податок сьогодні йде до державного бюджету України. Суть цієї реформи полягає в тому, що шістдесят відсотків цього податку залишається на місці. Для прикладу, я говорю тільки про один податок. Я не говорю про ряд інших податків. В цьому є мета, бо можна залишати ситуацію, як вона є сьогодні, бути в сільській раді бідні, як церковні миші, бігати і стукати до депутатів Верховної Ради, Києва, зробіть садок, поставте дитячу площадку чи зробіть дорогу. А можна це робити по-іншому. Можна передати гроші з Києва на місця, і тут самостійно громада буде вирішувати. Закон прийнятий в наступний спосіб. Це не робилось примусово.
В Києві не приймалось рішень, ні в області не приймалося рішень, де яка громада буде утворена. Вимоги лише одні, що громада, яка утворюється, вона повинна бути фінансово спроможною. Що це означає? Що це означає? Що не можуть об'єднатися два маленьких села і зробити громаду, бо тоді від зміни доданків сума не міняється. Має бути об'єднання, яке має орієнтовно хоча б від восьми тисяч людей населення, щоб це об'єднання мало ресурс для того, щоб виживати, і мати свій ресурс для того, щоб розвиватися.
А відки ресурс?
Виживати.
Відки ресурс?
Який в законі закладений механізм?
Ми з Космачем
В Києві, ще раз хочу зауважити, ні в Києві,
Так, нам зараз буде тарілка не.
ні в Києві, ні в області ніхто не приймав рішень щодо того, якою має бути громада. Рішення лише було одне, що громада, ще раз хочу повторити, громада має бути фінансово спроможною, щоб вона розвивалася.
А ви людей не запитали?
А ми спроможні, як ви думаєте?
У нас немає ні підприємств, нічого.
Ми зараз будемо тихонько.
Ми зараз
Щоб була фінансово спроможною.
Ми це в
Як утворюється громада? Тепер як утворюється громада? Ще раз хочу зауважити. Громада не утворюється зверху. Громада утворюється самостійно. В який спосіб?
А відки наказ?
В який спосіб? Дайте закінчити. В який спосіб? Село самостійно, ви бачите, як складно знайти одну точку зору.
Добровільно?
Коли... Секундочку. Як складно знайти одну точку зору, коли є питання, на яке частина села має одну думку, частина села має іншу думку.
Тут всі мають одну
Для того в селі є виборний орган, який називається сільська рада. З якою метою ми вибираємо сільську раду? Щоб сільська рада представляла інтереси цілої громади села. Який в законі прописаний механізм? В законі прописано, що якщо сільська рада підтримує пропозицію, бо першою була пропозиція Космацької центру, підтримує пропозицію, а до вашого села надійшла тільки одна пропозиція. Інших пропозицій не надходило. Секундочку, дайте я поясню просто, як це. Якщо надходить пропозиція від Космацької сільради, ви приймаєте нашу пропозицію до об'єднання чи не приймаєте? Цю пропозицію вирішує, на жаль чи на щастя, це друге питання, вирішує сільська рада. Сільська рада, сесія сільської ради.
Без людей.
Ваша сільська рада прийняла рішення, і вона не могла прийняти жодного іншого рішення. Поясню вам, можна депутатів клеймити, але вони не могли прийняти іншого рішення.
А ну тихо. А ну тихо, тихо, тихо. Тихо, бо ви не дали договорити.
Вони не могли прийняти.
А ну заспокойтеся, чекайте. До кінця вислухаймо, до кінця.
Вони не могли прийняти іншого рішення, бо іншої пропозиції з боку інших центрів територіальних громад не надходило. І в сільської ради було два вибори. Один вибір. Або залишити все як є, і піти в дев'ятнадцяті, двадцяті роки і забути про об'єднання. Секундочку. Або сільській раді було стати прогресивною сільською радою і прийняти рішення, і зробити те, що в Польщі і в інших країнах було зроблено давно, і показати приклад до об'єднання. В нашій державі, я вам скажу, я трошки відійду в сторону.
Можна запитання вам?
Ну, так коротко, коротко. Але я, ні, дівчата, ми не так часто з вами зустрічаємося. Якщо дайте мені можливість сказати.
Багато не говоріть, бо ми це все знаємо.
Тихо, тихо, ну, тихо.
Ви візьміть запитання.
А ти напереді саме розумніший.
Ви вже з головою депутати саме розумніші.
Я вам хочу
Ми хочемо питатися вас.
Я вам хочу
Зараз будуть запитання, чекайте.
Давайте запитання. Бо ми замерзли.
Я вам хочу назвати один приклад. От е, скажіть, будь ласка, от я просто хочу до кожного з вас звернутися. От е, Україна тисячу років від Київської Русі.
Йой.
Ні, ви тут слухайте, не кричіть, я вас дуже прошу. Не кричіть. Одне, у мене одне прохання до вас. Я готовий, я, я не кричу, я завжди.
А чому ви в Верховній Раді кричите?
Б'єте.
Я не кричу. У мене лише...
Ви дивіться телевізор, як виступає.
Дайте я закінчу.
То ви дивишся постійно, ясно вам?
Ви не дали відповіді священнику.
Ікону поставили в центрі.
Добре, не хочемо це. Я закінчу, тоді, щоб більше не...
Всіх боях ми вже все наслухали.
Тому сільська рада е, Брустурська прийняла рішення, і сільська рада, яка представляє ваші інтереси.
За то їм шана і повага.
А ви дайте відповідь.
Сільська рада прийняла рішення прийняти пропозицію. Іншої пропозиції сільська рада не мала. Вона її просто не мала.
А куди вона спішила? Куди вже Косівський район Косівський район лиш ми лишились.
О, молодець.
Ми найрозумніші чи найдурніші?
Що, куди ми спішили з пропозиціями?
І немає до сьогоднішнього дня жодної іншої пропозиції. Брустурська рада.
Ми будемо самі собі.
Але вони повинні були питатися людей, що ми хочемо, чи то, що п'ятнадцять чоловік хоче.
Е, є, е,
Та відповісти. Ну відповісти нам хоч на одне питання. Повинні вони були людей питатися?
по закону,
По закону не мали питати.
По закону ні. По закону є закон України. Я вам про це говорив, що є територіальна громада, яку у відносинах з органами влади представляє сільська рада в межах повноважень і сільський голова. По закону рішення про підтримку пропозиції про об'єднання чи про непідтримку в інтересах громади приймає виключно сільська
Ну то якщо така справа, то е, податки най платять е, сільський голова і депутати, а до людей не мають за податки.
А люди не будуть платити податки.
Най вони платять податки, най
Прочитайте, які люди будуть платити податки після того. Ви поставили газету на стіл.
То не треба до людей за податками йти.
Прочитайте.
Дайте Відповісти священникові на питання.
Прочитайте.
Ми чекаємо.
Тому, дівчата, дівчата, відповідаючи, відповідаючи, відповідаючи на запитання священника, процес добровільного об'єднання громад є виключно добровільним.
Ну.
Це перше.
Ну, отак, так.
Друге, рішення, рішення про приєднання до тої чи іншої територіальної громади приймає виключно сільська рада і депутати, яких хто обирає? Ви.
Обирають люди.
Обирають люди.
Правильно.
Що і було зроблено. От і все.
Можна, можна запитання?
По одному, по одному.
Іване, тоді нам не вказують.
Але ви що ви так ведетеся так само, як ті в Верховній Раді дебіли?
Я кажу, що нема права бути самим. Ні, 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 нам не треба, ми хочемо до запитання до Солов'я.
Подаються в обласну адміністрацію. А обласна адміністрація дає юридичний висновок і посилає в Кабінет міністрів.
Ми знаємо.
Кабінет міністрів. О, ба- та ви, та ви виявляється,
Це ми все знаємо, дійсно ми все знаємо. По одному.
Іване, ти не розказуй.
Що не розказує? Та ви не ви питаєте, що ті там у Верховній Раді.
Тихо, тихо, лиш вас
Ну, тихо, тихо. Тихо, не людина дає запитання.
Оксана, а ну Васька.
Давайте домовимося, в мене така наступна пропозиція. Ми зараз переходимо в режим запитання відповіді.
Так, давай.
Е, Чи приймається